І так, пане Вадим пише, практичність і є якість, оцінити може споживач. Споживач може висловлювати лише своє особисте ставлення. Сподобалось йому, не сподобалося, прийде він ще туди чи не прийде він туди і так далі. А от надати оцінку рівень професіоналізму, рівень знань, рівень якості, рівень відповідальності, все це може зробити лише хто? Колега, людина, котра в цьому розбирається. Тому що споживач, котрому вирізали апендікс під анестезією, не зможе оцінити, наскільки професійно відпрацював по анестезії фахівець і наскільки якісно йому вирізали апендікс. Тому що відсоток помилок, він присутній скрізь. Просто що у професіонала кількість помилок менша і проблемність помилок також менша. Я зазвичай кажу так, що якщо ви підписаний і дивитесь мій вебінар, ви отримаєте хоч якийсь там захист від великих помилок. Але помилки будуть все одно, тому що ви не професіонал, ви в цьому не розбираєтесь, ви можете щось не так запам'ятати, щось не так зрозуміти, от, і так далі. Або неуважно слухали, або не подивилися тільки другу частину, не подивилися першу частину вебінару і так далі. Тому оцінити практичність і якість може лише колега, тобто людина, котра має той же рівень освіти, котра займається той же самою роботою, професією, тобто якість хірурга оцінює хірург, не стоматолог, вибачте, хірург. А стоматолога може оцінити стоматолог. Механіка, котрий ремонтує, капітальний ремонт двигателя робить, може оцінити хто? Механік, котрий робить капітальний ремонт двигунів. Але так, кожен споживач може себе вважати професійним в усіх сферах. У нас вже є такий один смарагдовий професор.